Оливковий колір з його приглушеними сіро-зеленими відтінками відіграє важливу роль у військовій справі. Цей невибагливий колір несе в собі не лише практичну функціональність, а й багату історію, пов'язану з тактикою, маскуванням та еволюцією військового одягу. Історія та еволюція. Застосування оливкового кольору у військовій формі розпочалось у XIX столітті. Британська армія однією з перших почала використовувати оливково-коричневі мундири для своїх солдатів під час колоніальних воєн. Колір добре маскував у тропічних лісах та саваннах, роблячи солдатів менш помітними для ворога. Перша світова війна. Оливковий колір став домінуючим у військовому одязі під час Першої світової війни. Бій на позиціях, траншеях та поява кулеметів зробили маскування критично важливими. Оливкові відтінки, такі як хакі та польовий сірий, добре вписувались у пейзажі окопів, роблячи солдатів менш уразливими. Друга світова війна. В Другій світовій війні оливковий колір використовувався арміями по всьому світу. Різні відтінки оливкового використовувалися для маскування та розрізнення різних родів військ. Наприклад, американська армія використовувала оливково-дрібнозернистий для піхоти, а оливково-зелений для десантників. Сучасність. Сьогодні оливковий колір і далі використовується у військовому одязі, але його роль дещо змінилась. З розвитком нових технологій маскування та камуфляжу оливковий колір використовується більше як основа для складання камуфляжних патернів. Функціональність. Маскування. Оливковий колір чудово поєднується з різними природніми ландшафтами, що робить солдатів менш помітними для ворога. Практичність. Стійкий до бруду. Це робить його практичним для військового одягу. Універсальність. Добре поєднується з іншими кольорами, завдяки чому є універсальним для використання у військовому одязі та обладнанні. Цікавинки. Оливковий колір у військовій формі може мати різні відтінки від світло-оливкового до темно-оливкового, залежно від конкретних умов та вимог. Назва хакі походить від перського слова хакі, що означає земляний. Отже, оливковий колір є невід'ємною частиною військової історії та практики. Універсальність робить його незамінним у цій сфері. Вироби для військових у цьому та інших кольорах виготовляє українська компанія Denavi. Якісні рюкзаки, сумки, підсумки та іншу амуніцію можна переглянути на сайті denavi.com.ua.